Важливу роль в очищенні Сумщини від російських боєприпасів відіграє робота груп нетехнічного обстеження. Саме вони щоденно працюють з органами місцевого самоврядування та цивільним населенням щодо визначення територій, забруднених вибухонебезпечними предметами. Проводять маркування територій та встановлюють знаки мінної небезпеки. Подробиці у відео від ДСНС.
Сьогодні ми знаходимося в місті Тростянець. Мета нашого знаходження тут – це провести нетехнічне обстеження, це спілкування з місцевим населенням для того, щоб визначити місцевість, яка може нести загрозу нашому населенню у вигляді вибухонебезпечних предметів.
Сьогодні у нас відбувається засідання робочої групи з нетехнічного обстеження на території Тростянецької громади, метою якого є визначення небезпечних ділянок. До нашої структури входить безпосередньо я як співробітник ДСНС, представник Національної поліції, тому що до них також дуже часто стікається ця інформація вся, і представники місцевої влади. Наша група працює за двома, скажімо так, принципами. Перший – це незалежно від потрапляння до нас якоїсь інформації. Ми збираємося один раз на тиждень. Це планові зустрічі для визначення планів нашої подальшої роботи на майбутній тиждень, а також узагальнення роботи, яка була вже перед цим виконана. І також така група збирається за неплановим принципом, коли хтось із членів групи отримує інформацію про можливі місця розмінування, виявлення вибухонебезпечних предметів або будь-яку інформацію взагалі, яка пов'язана з вибухонебезпекою.
Завдяки цьому людському спілкуванню ми визначаємо ті ділянки, які можуть нести загрозу людям. Ми виїжджаємо на цю ділянку території, вже оглядаємо її. Можливо, там ми зараз знайдемо якісь залишки, які будуть вказувати нам про те, що дане поле було міноване. Потім ці ділянки території ми відмарковуємо і проводимо технічне обстеження з подальшим розмінуванням.
Уже отримавши цю інформацію, ми робимо свої висновки, визначаємо подальші методи роботи, звернення, тобто або це залучення піротехнічних підрозділів, або це прийняття рішення про виключення цих ділянок з переліку небезпечних.
Ну, в принципі, весь перелік робіт, який проводиться в даному напрямку, він є доволі таки важливий, тому що він забезпечує безпечність життя мешканців нашої громади, особливо, як я вже зазначив, які пробули місяць в окупації.
Громадянам слід звертати увагу на свою, в першу чергу, безпекову складову, адже території, які можуть нести загрозу людям, в жодному разі не потрібно туди ходити. Якщо є заборона про відвідування лісів до обстеження їх, то потрібно їх дотримуватися.